Плюси останнього поверху. Ось людина написала такий коментар і дуже попросила, щоб я озвучив плюси життя на останньому поверсі в квартирі. Звісно, в зв'язку з війною плюсів зараз набагато менше стало, але все одно вони є. Перший самий вагомий плюс — це зверху нема сусідів, ніхто не стукає, ніхто не бігає вам по голові. І це, ну, вообще огромніший плюс. Але є іще плюси. На високих поверхах чистіше повітря. На високих поверхах менша вірогідність крадіжки. Да? Ну, на дев'ятий поверх, ну, вряд ли хтось полізе. Да? Менше комах, ну, комарі ж на високі поверхи влітку не долітають. Ну, навірно, це основні. Звісно, раніше їх було набагато більше. Люди прям переплачували за життя на останньому поверсі. Всі хотіли видові квартири, як, наприклад, ось дивіться, це старий будинок, да, дев'ятиповерховий. Ось будинок знаходиться. І ось такий вид на озеро. Ну, просто шикарно влітку та в будь-яку погоду просто дивитися на воду. Ну, просто клас. Звісно, коли зараз війна, відключення світла, падає всяка херня з неба, збита і не збита. Тому зараз, звісно, на високі поверхи мало хто хоче йти, жити, але все одно плюси є. І це, Іван, для вас.